thank mm -hmm. you чему ты и чему и чему ты и чему и чему ты и чему <соценно> чему у куйбабы такие толстые щеки <соценно> чему у куйбабы такие толстые щеки <соценно> толстые щеки действительно Дуже! Уси, шоки. И, и дуже тоненька, стеблинка. Допоможіть. Зі мною щось трапилось. Алло, алло. Алло. Алло, я слухаю. Алло, це швидка? Алло! це швидка. Зі мною щось трапилось. У мене то всі щоки. Дуже то всі щоки. Алло! То всі щоки? Це добре? Це ознака здоров'я. Я, я не розумію, про що тут дзвонити. Алло! Алло! ви слухаєте. Взагалі ми виїжджаємо навпаки до тих, у кого щоки худі. Але в мене худа стеблинка, дуже худа стеблинка. І на ній тусі щоки. Альо, що мені робити? Зараз виїжджаємо. Дихайте? Дихайте. Ще дихайте. А тепер не дихайте. Та чого ж ви хочете? В стеблинці потовстіти чи в щоках схуднути? Що ви порадите? Якщо схуднути, то треба менше їсти і більше рухатись. А якщо потовстіти, то менше рухатися, більше їсти. Але якщо я потовстішаю, тоді я стану ще кругліша в щоках. Цілком вірно, а якщо схуднете, станете тоньше в стеблинці, а будова. Але ніяких але, ніяких але інших методів медицина не знає. Прощавайте. У мене ще два виклики. Алло, алло, алло. Довідкове? Слухає. У мене до всі шоки і зовсім тонка стеблинка. Чи не підкажете ви мені? Таких довідок не даємо. Одну хвилинку, розумієте, можна або зовсім схуднути, або зовсім потовстішати. А мені треба тільки частково. Розумієте? Тому що коли такі товсті шоки і така тонка стеблинка, Ну все ж таки, ну чему, кульбобы, такие товстие, что? Мама, смешно. А еще как смешно? Такие товстие. Такі товсті шоки на такій тоненькій, стеблинці, <клухи> Уявляю. Такі товсті, на такі тоненькі. <клухи> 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 такі товсті! Схудли! Дійсно схудли. Ось що значить посміятися від щирого серця. Виходить там, де не допоможе ні швидка допомога, ні довідкове бюро. Там треба просто від душі посміятися. Над собою посміятись! Над собою посміятися! Thank oh. you.